Є в тебе таке, що ти спеціально пишеш, сідаєш і от намагаєшся щось створити, там, думаєш, можливо, якась тебе задумка є, або конкретно там ціль, не знаю, там комерційна якась пісня, там, або про якісь емоції там специфічні там свої.
Я стараюсь так не мірятись на саме комерцію, але навмисно я сідаю дописувати, переписувати, переглядати, прям сідати і з нуля щось писати.
Угу.
Я знаю, що для мене це не працює. У мене частіше за все, там, колись там прям день в день мене проскакувало щось, і я сідала і записувала. Зараз це рідше відбувається, але я можу записати якісь декілька стрічок, і потім я можу їх продовжити. Буває таке, що я їх не продовжую. Інколи буває, що я згадую про них через декілька років, як було це з «Вивчай», першим моїм україномовним релізом. І я її знайшла, їй було на той момент десь роки 2. Я взагалі не розуміла, про що вона писалась, але думаю, блін, така наче симпатична, непогана.
А от є от в цьому страх, коли пісня, якби ти написала пісню 2 роки тому, і ти зараз виставляєш її. Типу, ти не вважаєш, що вона зараз має ту саму актуальність, з тобою саме пов'язано?
Ну, тут, знаєш, типу, те, що події, про які там я пишу, знову ж таки, вони не стосуються сьогодення, а вони можуть в будь-який період зайти. Інколи буває таке, що дійсно ти щось пишеш там, ну, от зараз, типу, ми будемо релізити твій біль собі, і мені здається, що от зараз прийшла весна, і у всіх такий настрій, що, типу, вона така, ну, занадто, можливо, сумна в якійсь мірі. Але я думаю, що на все є свій слухач. І саме там свої пісні, я думаю, що це про постійну актуальність. Ну, можливо, там, знаєш, з десятками років там саунд втратить там свою цінність там і не буде так сильно слухатись і вважатись таким класним. Але по змісту саме текстів, я думаю, що це актуальщина назавжди.
Про комерцію ти не думаєш, кажеш?
Ні, я дуже сильно хочу не бути як хтось і там підстроюватись під когось чи під тренди, а старатись все ж таки бути тим, хто задасть тренди. Тобто я в постійних пошуках, в роздумах і думаю, як зробити краще те, що є в мене, чим там зробити так, як вже є в когось.